Так, дорогі мої, іду по посилочку. Посилочка від Світланки з Тернопільської області, з Тернополя. Це знаєте що? Це для моїх котиків. Це, якщо хтось може, ну, магазин має для котячих всяких заманочок. У мене ж не один котик, <laughs> ви ж знаєте. Буду дуже-дуже вдячна і прийму до своїх близьких друзів, якщо мені хто для моїх котиків пришле щось гарне. Дорогі мої, посилочка для моїх котиків. У мене ж їх багато. <laughs> Да. І я їх так обожнюю. Я тепер, ну це перший раз прислали Марина Світлана з Тернополя мені подарунок для моїх котиків. Бо в мене ще й собачка є. Буду, що б тут не було, безмежно дякую, ви мої дорогі дівчата, щоб ви були завжди в парі, були кохані, бажані. А так і буде, бо відьма Ядвіга так сказала, за ваше добро вам пару прив'язала, бажану, щасливу, гарну, кохану. А так і буде. І дивимося, що тут. Так, для моїх котиків. Це смаколики. Це знаєте як? Отак зрізаю отут я і видавлю їм прямо у ротик. Дякую, дякую. Ой, яка тут видно, що ж це таке за якась. Ух ти! <laughs> Нічого собі, представляєте? Це ось вона і як домик, і як когтіточка. Нічого собі, дівчата, дякую. Я так оце щиро вдячна вам. Я своїх котиків балую. А щоб ви знали, я їх кормлю і роял каніном, і все вкусняшки їм купляю. І, ну, але ж все одно подарунок для моїх котиків, для собачки, це таке бажане. Якщо, може, тут хтось мене побачить, власники цих магазинів, може, у вас є щось таке. Я не випрашую. Ну, якщо ви не захочете, можете мені подарувати от таке для моїх котиків. Щось, чи може домик, чи може, ну, такі вкусняшки. Ну, що вам, якби серце підскаже. Ваша Ядюся буде безконечно вам благодарна. Буду вам добром і правдою нашу дружбу хранити і добром і правдою. Дякую, мої дорогенькі дівчата з Тернополя. Дивіться, яка гарна річ. Когтіточка і домик. Представляєте? Дякую вам, дівчата. Безмежно, безмежно вам дякую, бо за животних я ще дужче волнуюся і завжди переживаю, чим сама за себе. Дивіться, яке гарне. Дякую вам. Нехай ви будете завжди тепер в парі. Бо відьма Ядвіга так сказала, і вузликом вам на ваше кохання, на вашу пару зв'язала. І ще раз, може, хто мене чує, власники таких магазинчиків. Буду дуже вдячна.
За подаруночки для моїх котиків. Я вас всіх обожнюю, хай все буде добре, а так обов'язково буде. Хто даже зараз зайде на це відео, у всіх буде радісна новинка в листопаді, чекайте, бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом на добро, на радісну новинку зав'язала.